Привіт-привіт, мої чудові бекярдачники! Сьогодні ми знову на нашій дачі, випалені сонцем, <laughs> випалена вже земля, трава, тридцять вісім сорок градусів у серпні – це дуже легко. І, звісно ж, я вздумала покласти агротканину саме в таку пору. Як я вам показувала цю ділянку нещасну, де агроволокно вже своє віджило, я хочу сюди, сюди покласти агротканину, щоб не потрібно було знову через два-три роки, улюблений вираз українців, класти нове покриття. Агротканина прослугувала довго, як на мене, три роки. От, і вітер, тварини, птахи зробили свою справу, воно вже прийшло в таку негодність. От, зараз треба його зняти і покласти агротканину. От, агротканину я беру Bradas польської фірми, один і шість на десять метрів, проти бур'янів, яка використовується, щільністю сімдесят грам на метр квадратний. Взагалі агротканина використовується і в садівництві, і в овочівництві для мульчування ґрунту, для засилання міжряд полуниці, лохини, інших ягідних багаторічних культур. Також вона знайшла застосування в ландшафтному дизайні при створенні клумбу. У нас буде два в одному. І лохину ми, і ландшафтний дизайн створюємо. На відео видно мого оператора, якому дуже <laughs> сумно знімати в таку спеку. От. Але все ж таки, коли є час, треба робити нашу справу улюблену. Виковирюю я колишки колишні ледве-ледве. Рекомендую дуже займатися справою укладання агротканини, агроволокна після дощу, щоб земля була піддатлива, можна було колишки виймати, колишки забивати, легко, коли треба переставити їх. Спочатку потрібно, звісно, відміряти, відміряти ділянку, на яку ви будете класти агротканину або агроволокно. Коли ви відміряли, приклали обов'язково розміри розмірами, але коли я подивилась, як воно виглядає, я краще розумію, що в мене буде. Отак от в краєчку, як ця ялиночка, то можна дугою вирізати, так значно ну, простіше вирізати. Коли от лохина у мене стоїть посеред цього рулону агроволок-, агротканини, то треба було обережно вирізати газовою горілкою коло навколо лохини, обережно її туди просунути, щоб ніякі гілки не поламалися. От, ми справилися з донькою, так усе виправили. Коло трошки кривеньке вийшло, але я думаю, ми потім засипемо ще зверху сосновою корою і буде декоративно. А зараз у мене тут не буде росте трава, бур'яни по коліна. Я не можу приїздити регулярно на дачу, от, але в мене буде от, на цій ділянці, там, де росте лохина і ялинки, більш-менш при, так, пристойно, от, без бур'янів. От, а, і дуже рекомендую, не хвилюйтеся про те, що тканина чи волокно чорне, нічого не погорить. В мене вже, от, я подивилася, в мене дуже чоловік переживав і весь час мені каже, що у нас і помідори погорять, і лохина погорить, все погорить. Якщо переживаєте, можна взяти агроволокно з білим верхом. Але я вам кажу, нічого не горить, у мене он, спека нереальна влітку, і нічого земля не горить. А слимаки не заводяться, ну, у нас, звісно, не заводяться, бо спека, і вони заводяться не від агроволокна, якщо заводяться. А от, а горілкою дуже зручно, вона плавить а, ниточки, а, з яких складається агротканина, от, і вони потім не торочаться. От такими нескладними маніпуляціями розтягнули, колишки забили, порядок навели, і можна гуляти навіть босими ногами, без, там, без всяких а, жучків, паучків. Jagoda падають гарні, чисті, можна збирати, а все на світі ставити рядом кошик. От, поклали і пішли погуляли. Тепер є час ходити на море, коли вже в мене не буде бур'янів. Bye-bye, ваша backyard_dacha.